Відвідуючи податкову
Вже не вперше фахівці податкової інспекції зустрічаються з представниками малого та середнього бізнесу.
якраз норм в системі
Під час зустрічі заступник начальника Коростенської О Д П І Наталія Савченко проінформувала про результати роботи інспекції за десять місяців поточного року, а саме про стан надходжень до бюджетів всіх рівнів.
Увагу податкової служби. І звернення було сьогодні показати, платнику податків
Сьогодні в нашій державі робиться все, щоб перетворити податкову службу із фіскального органу на сервісну службу. Коростень не пасе задніх. В приміщенні інспекції відкрито центр обслуговування платників податків. Під час зустрічі обговорили діючі сервіси податкової служби та сервіси для платників, які мають найближчим часом впроваджуватися. Підприємцями були висловлені відгуки щодо сервісів «Тиждень тематичних консультацій», «Пульс податкової», «Електронний кабінет платника податків», «Єдина база податкових знань» та багато-багато інших, які функціонують задля полегшення роботи платників податків. В ході спільного засідання були надані пропозиції щодо вдосконалення податкового законодавства.
електронний платнику податків.